Друзі, всім привіт! Ось таке цікаве замовлення у нас. Електровелосипед, електробайк, чорний, з краплинками оранжевого. Ось такі у нас втулочки, мотоспиці. Ось такі у нас гаєчки під болти, що кріплять кришки. Задня ступиця. Завжди, як завжди, ремінь, наш фірмовий шків, підвісочка Fast Ace, амортизатор, органи керування, світло, стоп-сигнал, габарит, підніжечки такі зручні. До речі, вилочка така ось цікава. Fast Ace з прогресивною пружиною. Ну і винос, бачите, такий теж полегшений. Як завжди, екранчик такий від BMS, основні параметри. Ось такі прикольні машинки гальмівні. Можна регулювати кут відхилення. Більше, менше. Досить зручна штука. Ну і виглядають вони так класно. Дуже класно виглядають. Можу показати ось ближче. Ось так вони виглядають в такому цікавому кольорі. Чотирьохпоршневі гальма, 203 ротора Тектро. Кіловатний моторчик. Ось так. Зарядочка. 17S акумулятор тут на призматичних елементах 2000 циклів. А зарядочка у нас ось цікава така, дивіться, можна регулювати струм до 15 ампер. І від 15 до 2. Поспішаєш, ставиш більший струм, не поспішаєш. Він собі заряджається в ощадливому такому режимі для акумулятора. Тут побажання клієнта, під сумочку зроблені кріплення з нержавійки. Тут теж попросили для кріплення корзини. Контролер тут поставили FarDriver 80 280. Тому клієнт матиме змогу провести діагностику, все буде бачити на телефоні, що там відбувається, з налаштування. Також всі змінити можна досить швидко. Ось така маленька акуратна фара. 16 мотообода. Ось такі у нас шини. Це для міста байк. Класний протектор. Вірубер, Таїланд. Тільки ці ми і ставимо. Гарна якість.
Мотосидіння трошки подовжене, як раніше було. Ну, в принципі, все, що ви бачите, це все поїде до Харкова. Дякую за увагу.